Є якийсь позивний?
Є іспанець. Просто так вийшло, що на початку повномасштабної, двадцять другий рік, допомагав евакуювати людей з міста Чернігів. І якби прийшов час вивезти свою сім'ю. І так вийшло, що ми з дружиною домовились, я їх довожу до кордону, вони перетинають, а я повертаюсь назад. Ну, трішки не склалось, виїхали всі. <laughs> І виїхали до Іспанії. Там ми були до травня місяця двадцять другого року. Коли звільнили нашу територію, повернулись назад. І я відразу пішов, е, в З С У.
Це, цей позивний говорить про те, що ви з Іспанії приїхали в Україну на фронт. Респект вам, що ви з Іспанії приїхали сюди.
Дякую.
А вас е, як звати? Який позивний у вас?
Мене звуть Ігор, е, позивний у мене Месі.
Отак йоу. Месі?
Так.
Нічого собі.
Е, <laughs> все просто. Е, до повномасштабки гуляв футбола, от, футзал. І хлопці мене прозвали за те, що маю пару фінтов, які этот, е, можу зробити, і ніхто не може повторити, і я їх роблю дуже швидко. От, тому і прозвали Месі. <laughs>
Я думаю, що фінти ви зараз показуєте ще й які.
Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.